Слава Україні, слава воїнам, захисникам! Дякуємо за захист нашого суверенітету. Вистоїмо, переможемо. Сьогодні вам покажу мій е, один з улюблених теж крокусів, Pickwick, великоквітковий крокус. Е, в мене він, е, конкретно цей, опинився в тунелі разом з трояндами під накриттям, тому він був е, порівняно з тими, що росли так, ну, в відкритому ґрунті, не накриті. Більша квітка була, і, звісно, що раніше він розцвів, і навіть коли я вже відкрила, він вже майже цвів. От, дуже я його полюбляла за що? За те, що, по-перше, велика квітка, по-друге, вона пелюстки шовковисті, і навіть видно на камері, як вони, от дійсно ніби з шовку чи то з атласу зроблені, просто аж переливаються від блиску, і дуже гарні. І колір, от якби основа темно-фіолетова, така насичено-фіолетова, а потім по всій пелюстці йдуть оці такі прожилки фіолетові. Ну, дуже-дуже гарно, мені це дуже, дуже якби виглядає просто прекрасно, декоративно. От, і може бути більш розкритим, може бути, звісно, що на ніч, коли сонце заходить, закривається. От, коли сонце більш відкритий, коли похмура погода, не так повністю відкритий. Квітнув досить тривало. У мене єдине, що, так як і в більшості регіонів були все ж таки, ну, похолодання, заморозки, і це вплинуло на тривалість квітування, на якість пелюсток, тому треба було, от, ну, скажімо так, насолодитися, не дало, не дали такі коливання погодні на повну таку якби силу. І вже, відповідно, він досить так відцвів. Хоча я і тунелі прикривала, і він потрапляв під накриття, але все одно, все одно не завжди потрапляв так, і хотілося б все ж таки, щоб довше тривало то квітування, більше було сонячних днів і більше було теплих днів. Ну і висадила я минулоріч двадцять штук цього піквіка вздовж, так в рядочок, і дуже так, ну, люблю я такі групові насадження, <laughs> так цікаво, як ті пиляки, тичиночки виглядають, цікаво, зсередини вилазять, а потім пелюсточки розкриваються. От. Ну і так, якоюсь, напевно, такою полянкою, якщо висадити, то я думаю, що це теж дуже прекрасно буде виглядати. Спробую на майбутнє робити такі групові насадження, але, мабуть, більше, більше круглій формі, більше такій, такою поляночкою, ніж вздовж. Ну і оце вже квітування, яке я встигла відзняти до снігів, до, <laughs> до, так, до того снігопаду. Фактично завершальне квітування цього сорту, цього сезону. Вже будемо чекати тепер наступного. Ну і чекати, звісно, що інших квітів, бо їх мало не буває. Тобто багато їх не <laughs> буває. Хочеться завжди досаджувати і досаджувати. Вам дякую за увагу. До наступних відео. Всім па-па!